Красуні є. Люда, Анна і... Молодці, бачите? І ще нам треба три хлопа. Ви не проти? Ні. Я ненадовго. Це не вірш? Ваш. Ваш поверну. Обіцяю цілості, сохранності. Холосо. Золотий голос Овідіополя, як вас звати?
Валера.
Валерій, вставайте хто сюди. Отлично. Так, непогана четвірка, ще треба двох хлопців. Хто? Хлопця Олег. Хто? Пашунька. Ідіть туди до дівчат. Павло. Боже, дівчата все знають, кому треба вийти. Навіть не питаючи, в чоловіка. Я вам кажу, правильно, як тато сказав, так по маминому і буде. Так, як вас звати?
Олег.
Пане Олеже, не ховайтесь туди в темряву. Значить, пан Олег, Павло і Валерій. Значить, проводжаємо вас на сцену. На сцену. Піднімайте, пані, не тримати, тільки Анастасію. Зрозумів, Павло, правильно? Ти диви, який спритний. Все, окремо ти танцює, на іншу пару не переходить, понятно, да? А ви стаєте вже тепер не просто глядачами, а безпосередньо членами журі, членкинями і членами. От! І треба буде потім по оплескам визнати на ваших серцях, дорогесенькі.
Ой, неси, неси, мене, не ворушити й коти, вічно вирвала серце, кого чого. Ой, неси, неси, мене, хлопця й сина, нема однієї проблеми,
Собі.
А як заєця огнем, а й на заручини до нас, просимо у гості. Ой, ми собі на дубі верхові, на кукурудзу зозулина, 3 роки в любові.
Так. Добре. Права сторона.